Основні види робіт на пасіці. Серпень. У цьому місяці основним завданням пасічника є підготовка пасіки до зимівлі, адже зима – найсуворіший екзаменатор бджоляра. Бджолосім'ї спрацьовуються під час медозбору, займають менше рамок. Зайві рамки гіршої якості можна видалити з гнізда, перетопити на віск. Дуже важливо наростити необхідну кількість молодих бджіл на зиму, адже народжені в цьому місяці бджоли, а також ті, що народяться в першій половині вересня, це ті, які будуть зимувати. Дослідженнями встановлено, що бджоли, які народжуються з яєць, відкладених у серпні, мають в організмі значний запас білків, жирів, жирове тіло добре розвинене та інших речовин, необхідних у зимовий час. Тому в цей час створюють необхідні умови для оптимального відкладання яєць маткою, забезпечують підтримуючий медозбір, в тому числі надходження квіткового пилку. Протягом місяця в бджолосім'ї повинно бути не менше п'яти-шести рамок розплоду, перерахунку на стандартну рамку. Якщо підтримуючого медозбору немає, організовують стимулюючу підгодівлю. Її можна поєднати із згодовуванням цукрового сиропу для поповнення кормових запасів на зиму. Дуже важливо використати на цій роботі старих бджіл, що вже брали участь у медозборі, адже вони однак до зими не доживуть. Цим заходом уникають спрацьовування молодих бджіл на переробці цукрового сиропу, завдяки чому взиму вони війдуть фізіологічно активними, що в значній мірі забезпечує добру зимівлю. Проводять профілактичні заходи проти хвороб, періодично обробляють бджолосім'ї проти кліща, перевіряють мед на наявність паді, поєднуючи осіннє нарощування та поповнення кормових запасів в годівницях, згодовують цукровий сироп концентрацію один до одного або один до півтора, по півтори-дві літри за один раз. Корм дають надвечір, коли почне сутеніти, чим запобігають недоцільним вильотам, спрацьовування бджіл, бджолиним крадіжкам. Гнізда скорочують, утеплюють, розміри льоткових отворів зменшують. Для запобігання бджолиним крадіжкам відводки розміщують по два-три у вулику через перегородку або поряд з основною сім'єю. Проводять осінню ревізію бджолосімей, гнізда оглядають, дотримуючись заходів, що попереджують напад, бджолині крадіжки. Доведено, що у молодих маток яйцекладка триває на два тижні довше, ніж у старих, вони краще зимують. Тому ще раніше замінюють маток, стежать, щоб мінімальні запаси корму в вулику становили не менше вісім-десять кілограмів на бджолосім'ю, оскільки при їх зменшенні темп яйцекладки знижується. Звертають увагу на наявність в бджолосім'ї трутнів. Як правило, в цьому місяці в благополучних сім'ях робочі бджоли поступово відтісняють їх з кормових запасів, а потім видаляють з вуликів. Якщо ж у бджолосім'ї в цей час є ще трутні, слід бути уважним. В ній або відсутня матка, або вона неплідна. Виводити маток в цей час недоцільно, їх краще підсадити з нуклеуса чи взяти запасну.